Колись, колись усе було не так. Колись ріс в бабусі на городі мак. І ми пили той мак із маківок, а з маківок робили казанок. Пекла бабуся з маком пироги, і не були ми наркомани й вороги. А понад краєм, зовсім по межі, не заступаючи закону рубежі, росли, мов пальми, конопель рядочки. Бабуся з них робила мотузочки. Насіння віддавала на олію, від пахощів якої й досі млію. Старезна груша поперек зігнула, стара, стара, а цвіт таки вдягнула. З-під цвіту народилися грушки. Під грушею, вмотавшись в пелюшки, тулилась кукурудза в качанах, яка кипіла потім в казанах. Серед городу дині, як копиці, на низ капуста в ряд без попелиці, вуздики між рядками й паничі, і матіоли, що цвіли вночі. Під вербами великий кущ калини, а через балку двір баби Килини. Сиділа баба у платку картатім в рясній спідниці, в фартусі строкатім на плетеному стільчику з лози. А біля баби грілись гарбузи. І баба з гарбузами гріла кості напроти сонця в час жаркої млості. Стара баба Килина все бурчала, на нас малих час від часу кричала, що ми непосидючі і крикливі, а ми малі були, безгрішні ще, щасливі. Тулились до рідненької бабусі, і не свербіло нам тоді і в вусі. Бабуся в пелену ховала нас від світу, учила жити не по алфавіту. Прості борщі варила без дієти, їй ніколи було вчитися естети. Любила нас малих так, як уміла. Ми підростали, а вона старіла. Колись великі всі були дерева, в річці вода прозоро кришталева, бабуся в накрохмаленій хустині. Колись було, того немає нині. Колись, колись усе було не так. Колись ріс в бабусі на городі мак.